Доброго ранку небо блакитне, доброго ранку сонце привітне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку дерева й кущі, доброго ранку фрукти запашні, доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, мої любі малята, я рада вас вітати. Діти, а яка зараз пора року? Так, осінь. А яка осінь? Золота, щедра, багата. Дівчинка осінь принесла кошик з плодами із свого саду. Назвіть їх. Як ми можемо назвати ці плоди одним словом? Так, це фрукти, молодчинки. Ось подивіться, що це? Так, це груша. Вона яка? Довгаста, жовта, м'ягка, смачна, солодка, соковита. Усередині груші насіння. Грушу їдять. Із неї роблять сік, варять компот, готують варення. Малята, зараз я вам прочитаю вірш Дмитра Куровського, який називається «Спіла груша». Послухайте його уважно. Бачу, спіла груша на самім вершку. Роззуваюсь миттю, миттю на сучку. Раптом каже грушка, робиш це дарма, злазь мерщій додолу, я впаду сама. Діти, я пропоную вивчити цей вірш. А щоб вивчити вірш швидко та цікаво, художник нам його намалював. Ось погляньте на таблицю, які яскраві картинки. Я буду розповідати вірш і показувати вам картинки. А ви будьте уважними та запам'ятовуйте. Бачу, спіла груша на самім вершку. Роззуваюсь миттю, миттю на сучку. Раптом каже грушка, робиш це дарма. Злазь мерщій додолу, я впаду сама. Малята, сподіваюсь, що вам було цікаво і ви запам'ятали віршик. Скажіть, де достигла груша?
Так, на самім вершку. Як хотіли зірвати грушу? Вірно, руками. Що відповіла грушка? Так, я впаду сама. Молодці, розумнички. У вірші для вас, дітки, є незрозумілі слова. Зараз я вам їх поясню. Роззуваюсь миттю, миттю на сучку. Слово миттю – це дуже швидко. Раптом, каже грушка. Слово раптом – це несподівано. Злазь мерщій додолу. Слово мерщій скоріше. Малята, давайте пограємо. Потрібно повторювати вірш. Спочатку я промовляю вірш, а потім ви повторюєте за мною. Домовились? Тоді починаємо. Бачу, спіла груша. На самім вершку. Роззуваюсь миттю. Миттю на сучку. Раптом каже грушка. Робиш це дарма. Злазь мерщій додолу. Я впаду сама. Малята, які ж ви молодці! А зараз розповімо вірш всі разом від початку до кінця. Бачу, спіла груша на самім вершку. Роззуваюсь миттю, миттю на сучку. Раптом, каже грушка, робиш це дарма. Злазь мерщій додолу. Я впаду сама. А хто спробує сам розповісти вірш? Малята, я пишаюсь вами. Ви всі гарно попрацювали. А тепер час настав скуштувати фрукти, які нам принесла осінь. Смачного! До наступної зустрічі!